Вітаю всю громаду міста нашу з перемогою історичною. Е, Соперник був е, один із неудобних для нас, тому що команда молода, хлопці хочуть доказувати е, свою придатність до футболу, за ним, за ними слідкують, але наші хлопці все одно найкращі.
Е, По грі сьогодні хлопці е, все зробили, що ви від них вимагали.
В цілому так, але є, не бачив ще ні одного тренера, який чимось був доволений, ну, всім був задоволений. Є, є моменти, які мені дуже сподобались, є моменти, які е, треба, треба сидіти, дивитися, розбиратися, і я думаю, без таких ігор не будемо ми рухатися. А так ми будемо рухатися вперед, я вірю в команду, вірю в наших хлопців, хочу їм дуже подякувати, вони молодці, заряджені, але треба, ще раз кажу, треба готуватися, це вже історія, ми вже готуємося до іншої гри.
Наскільки важливим був гол в роздягальню від е, Назара Гаврилюка? Е, Наскільки він приніс команді впевненість, на другий тайм е, ще потужнішою вийшла команда?
Хочу подякувати Назару Гаврилюку, це гол красень, я думаю, що навіть гол туру. Це, це було, було неймовірно. І Дмитрій Сергійович, наш президент, підійшов, каже, це історичний гол, щоб ви не забували, що це дуже зараз, ну, ми творимо історію.
Ну і наостанок, останнє запитання. Е, Оглядуючись назад, е, скільки команда пройшла підготовки, е, чотири очки у двох турах – це гарний результат.
Це супер для команди, яка планувала грати у чемпіонат України серед аматорів, і ми зробили шаг на щебель вперед. Тому, в принципі, готуємось. У нас буде дуже сильний, потужний суперник. Я не знаю, як вони зіграли зараз, але ми їх будемо чекати, ми їм приготуємо дуже багато сюрпризів. Хай вони не розслабляються.